M P P T трекер в інверторі. Що ж це таке і для чого воно потрібно? Давайте я вам попробую розжувати. Сьогодні був, до речі, яскравий приклад. Телефонує клієнт, каже, хочу сонячну електростанцію собі поставити, щоб панелі поставили мені на схід, на захід, трошки на південь на даху, і то, що ще не влізе на конструкції. Я кажу, та добре, можемо зробити. Е, але мені треба якийсь бюджетний інвертор недорогий і панелі якісь відносно. Я кажу, ну у вас, якщо і схід, і захід, і південь, ще й південь два напрями, то вам треба інвертор Huawei, бюджетний не підійде, що мав чотири M P P T трекери. Він каже, що то означає? Розжуйте. Розжовуй. M P P T трекер – це <clears throat> вбудований в інверторі контролер. Він відслідковує максимальну потужність е, тих сонячних панелей, які до нього підключені. Ось. Чим більше тих M P P T трекерів є в інверторі, тим більше напрямків сонячних панелей можна підключити. Ось, наприклад, це є східний напрямок, він заведеться на один трекер інвертора. Це є південний напрямок, він заведеться ще на інший. Там буде західна сторона, він заведеться на третій M P P T трекер. І ще окрема конструкція, бо ж треба інвертор гарно перегрузити, то він заведеться на четвертий M P P T трекер. При такій конфігурації встановлення сонячних батарей потрібно, щоб інвертор мав чотири M P P T трекери. А, наприклад, він хотів вибрати якийсь бюджетний варіант, наприклад, інвертор D E, який має три M P P T трекери. Тому він йому не підходив. От я і пояснив. Вам потрібно інвертор, що мав би чотири M P P T трекери. Це дуже важливо. Якщо ви поєднаєте, наприклад, оці панелі і оці, то, слово, це не тільки непрофесійно, це ще й небезпечно. Одні панелі будуть гасити інших, одні будуть грітися, другі будуть недовиробляти. Ось, і з часом вони швидше вийдуть з ладу. Якщо вам теж потрібна сонячна електростанція, не знаєте, з чого почати, звертайтеся до нас в компанію «Правильне електроживлення», завжди раді будемо вам допомогти.